Прямо зараз російські дрони атакують Норвегію, Швецію і Данію. Там позакривалися аеропорти навіть. Це що, початок Третьої світової? От не прикол, не клікбейт. Розповсюджуйте це відео, будете зранку це бачити в усіх новинах. Отже, російські дрони літають прямо зараз над військовими базами в Данії, Швеції, е, Норвегії і над аеропортами. А, до речі, російські дрони бомбили Москву, от якщо ви не знали сьогодні вчора а, чи позавчора, не знаю, коли ви це відео дивитесь. А, а Путін собрав з цього приводу а, нацбез, Раду над- нацбезпеки в Москві. І останній раз він це робив а, перед війною, перед тим, як повномасштабно напасти на Україну у двадцять другому році. А Польща в цей момент каже: а тепер ми будемо збивати всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польщі. От тепер Польща заявила, пішла на такий шаг і рішила, ми свій повітряний простір захистимо. Ну, вже непогано. Дивіться, я думаю, що це більше м, як провокація, ніж реально початок Третьої світової. Чому? От зараз поясню, як людина, яка була в штаб-квартирі НАТО і в Європарламенті, і бачила цих всіх людей а, вживу, цих всіх генералів з усього світу з'їжджалися. Я от розкажу, що там відбувалось, про що вони розмовляли, як вони виглядають, яка там ідеологія. Європа, справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце дрони і так далі, тому чому навчилась Україна і Росія за останні оці роки війни. В чому прелість українців взагалі? Як вони досі, ми досі стоїмо проти такої Росії, у купа техніки і так далі. Летить ракета, просто як у нас процес відбувається? Летить ракета в Україну. Це бачить Петро, Петро біжить до Остапа, каже, надо щось зробити. Вони знаходять того, хто вміє займатися пластиком, того, хто металом, того, хто вміє мотори робити. Собирають дрон, знаходять порох где-то, собирають дрон, поняли, який може летіти, він полетів, і, і от знайшлось таких ще десять компаній, і вже типа міні-завод, який забезпечує отаку історію, поняли, Україну. Ну, трошки акуратніше со словами, бо це TikTok, зрозуміло? А в Європі не так. Туди прилетить ракета, вони позвонять секретарю, секретаркам якомусь главному генералу, він собере нараду, всі будуть слітатися з усього світу декілька днів, порозмовляють, потім щось рішать через два дня, відправлять це все своїм секретарям, вони помощникам, потім бумажка, бумажка на бумажку, потім дійшло до людини, яка должна подумати, як розрабатувати, наприклад, дрони. Поняли? Ну, який процес? І нічого з цим не зробиш. А, в, а там сидять класні спеціалісти в штаб-квартирі НАТО, і в Європарламенті, там дуже серйозні спеціана- спеціалісти, і вони самі від цього всього утопають, але нічого з цим зробити не можуть. І ну, в інакших випадках НАТО зробила Росію сто відсотків, типу, по небу, по землі і так далі зробить. Але чого неможлива зараз повномасштабна війна в між Росією і Європою? Бо тоді сто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків, що буде ядерна війна.
Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від ста тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.